Та я щось став фігово, тут і коряги нема. Ця коряжка взагалі пуста. Зараз отут будемо дивитися. Дуже цікаво. От і що. Ух. Ну це ж розмір. О, ось він. Гля, скільки його. Прям тикається. Так, ну що, наче знайшов рибу. У мене з собою сьогодні два вудлища. Одне Scout Neo. Таке, можна сказати, карпове, з карповим уклоном вудлище. А воно у мене майже 6 метрів, але ви бачили, карась тут прям попід човном стоїть. Тому будемо використовувати зимній фідер. Ось вона, вудка. Зимній Ice Feeder від Select на минулій риболовлі. Ну, дуже класно на нього покайфував. І перш ніж розмотувати вудлище, давайте трохи-трохи зовсім закришимось, щоб карася поставити тут на закорм, щоб він нікуди вже звідси не петляв. Замішуватимось будемо в такій от ємкості від Brain. Крупний карась у нас на нього якраз і прикормка під стать. Інтеркріль, халва, карась. Це преміум серія. Масло криля. Єсть. Течія у нас виходить в ту сторону, тому можна трохи з випередженням накидати, починаючи з цієї сторони човна, та й взагалі обкидати його з усіх сторін. Отут, де трошки помільче, якраз десь під нас, туди мармишка якраз і буде опускатись. Мармишка ж теж відноситься по течії, відповідно, як і ці кульки. Опариш уже майже весь окуклений. До речі, черв'я у мене взагалі небагато. Щось провтичив я, не докупив. З льоду покльовка, прикинь. Єсть. Офігеть. Ну да, не то, що крупний, не такий, як я бачив. Але ж, друзі, глянь, тільки опустили, вообще просто з льоту. Ну да, можна так рибалити.
Опачки. Ні, трошки менше. От так от. Чесно кажучи, взагалі не зрозумів, в який з моментів він клюнув. Навіть покльовку не побачив, але все як положено. Мармишку всосав. Отакий от красень. Ну такі. Перший трохи менший, цей, ну, грамів 400 точно є. Два карасика вже. Опа! А ось і він, повелитель сули. Макс, да, будемо сьогодні ловити карася.
Карасів і сазанів.
Я задовбався півдня вже кататись, чесно кажучи.
Да. Та зараз поїдемо, станемо, ну тільки там народу.
Ну, нічого.
Між ними зараз десь пристроїмося.
Це не вопрос. Бо без тебе діла вообще нема по сулі.
Да? Да.
Ти як Нептун знаєш, що ти тільки по сулі.
Поїхали.
Погнали. То, друзі, щоб вам було зрозуміліше, я сьогодні з самого ранку от там аж на коряшки стояв. Макс каже, погнали, есть лучше место. Тут, бачите, стоять люди, але ми якось акуратненько, я думаю, примостимось. Максон знає, що делає. Ну тут, конечно, карася, ё-моё. Та ти шо? Ну просто штабелями і лежить, і ходить. Та есть, да, нормально. Тут би якось заякориться. Якось прив'язались. Макс, а ти тут навколо човна прокармлював свого? Кормив?
Ні.
Ні, не кормив.
Та в тебе ж в мене нема прикорму.
А, поняв. Значить, ще разочок кормимось. Опа. І сюди. Тримай, Макс.
Це ти халву замішав.
Да, це халва.
Шукаю довго в мене покльовка, ну це маленький карась.
Гля, Макс відразу карасика всалапенив. Вообще з льоту. Ну, маленький, заладошечний.
Дно шукав і моментально взяв, прикинь.
Угу. Хорош. На опариша?
Пари ще черв'яка.
Бутерброд.
Опа, гля. А у мене тут карась уже сидить. Нормально домотався, да?
Щось це таке хороше сидить, це не
Та то так кажеться, потому що у мене айсфідер.
Да?
Хотя... Не, хорош. Ого, глянь, це кілошний.
Да?
Да. Офигеть.
Ти ж їх шукав.
Да. Тихо, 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 я сьогодні без подсаки.
Ти ж їх шукав, кілош.
<laughs> Двома руками затягую. Друзі, отака історія, да, це грам 900.
Це такий карась.
Коротше, історія така, ви ж бачили, під шпулю попала ліска, поки танцював там її якось спасав, підсів отакий от карась. О, я з собою ваги сьогодні не брав. Ти що, як я забув з собою веса? А у тебе весов нема?
Есть.
О, кілограми, так. Я думаю, десь 850. Офигеть. Оно фіксується, да?
Да.
850. <laughs>
850, да?
Да.
Та ти що, це, конечно, отличный карась, диви.
Зафиксировалось, да. Це підкілошний, ти що? Так, получается, тих два карася, що зранку ми піймали, я відпустив, поки по сулі бродив, думаю, що їх буду тягати. А оце фактично перше. Ні, ну таких карасів я б забирав би, ніфіга сі. Такі карасі, це саме те, що надо. Гля, с льоту вообще.
Зльот.
Та тока опустив. <clears throat> Ну, цей поменше, но все равно. Ох, та все равно хороший карась. Не набагато менше. Офигеть, сейчас переплутаю. Та хорош. Це півкіла. Ну, бачите, результат того, що я трохи-трохи переставився. Я от изначально там стояв. Макс каже, давай сюди, де карась є. Тут під камеру якраз карася нормально показує. А з тієї сторони там, ну, два, з другої сторони човна три, можливо, і то один десь вдалеке. Тут прям хорошо так.
Та й трошки.
Це, а чого? Це,
Ну він на літо хороший. На важку мармишку. А оце як щас то.
це що на повороти, на всі, да? А зараз обикновенну цю зимню брав, да?
Ну да.
І зимня удочка, да?
Есть.
Да, бачите ж.
Годиться. <clears throat> Це вже точно менше. Цього вже полегше тягну. Опа. Ну, все одно хороше. Так, а що в мене вудка? Ага, відро клюнула.
Попробуй,
Не, ну це, конечно, кабан вообще. Просто ти шо, ти шо. Так, три карася у нас у відрі. Загалом 5, якщо так считать. Ну, короче, три штуки у нас фактично їх є, так що можна вже і чайку бабахнуть. До речі, дивіться, який у мене сьогодні чай, якого кольору. Андрюха з міста Васильків не перестає мене дивувати. Просто знов на телегу написав: "Сірий, я тобі кофе відправляв, давай тепер чай відправлю". Получається, чай такий, знаєте, в пакетиках, а в пакетику по типу варення таке. Ну, в АТБ продається, типа під самообслуговування. Дуже крутийська тема. Три пакетики на мой зажрушек 1,5-літровий. Клас, манго. Офигеть. Поки чайок вичахає, наживимося.
Котушка, кивок, все готово.
Ну да, конечно, тут рибалка непогана. Скажем, даже хороша. То що відносно того, що ми сьогодні півдня просто проплавали і вообще в молоко. Поки чай остиває, можна ще разочок і закинути.
Ну, щось не було.
Що, подпритихло, да, Макс? Уже положить вот так вот. И опять килошный клюнет. Ще пятикилошный.
Сазана бачив, як випускав чи ні?
М?
Сазана бачив, як випускав?
Нет. Только карась. О, есть.
Ну тут. Тут утром повно було.
Ой, тоже непоганий.
Ну, бачиш, місто рішає чуть-чуть дальше крупніший карась, крупніший карась.
Так взагалі, да, метр різниці, а карась уже.
Точно, да.
Друзі, метр різниці, от ми з Максом сидимо, а карась, ну, дійсно крупніший. У Макса якось він став покльовок, та взагалі сразу, прямо одна за одною. Але карась такий поменше. А я сюди зайшов, ну цей теж грам 550-600 може. Ну прям гарний карасямба. Бачите, ще і чай не встиг попити. Він якраз, мабуть.
Так, продовжуємо. Коси коса по караса, як то кажуть. Да, друзі, я вже давно не пам'ятаю, щоб отак от ми рибалили прям в такому, можна сказати, пресованому. Ну, місто то не пресоване, але щоб отак от багато людей. Ну нічого, прикольно. Головне, що клює.
Я той раз хорошо отловився біля цих.
Оці дві, що торчать.
Я вообще класно.
О, добираю. А, ні, ніхера не схотів.
Есть.
Опа, а от і у Макса. І у мене.
Дуплет.
Да.
Та ну щось у мене малі карасі.
Ні, ну у мене цей раз теж такий.
У мене малі карасі ще.
Такий самий, ти бачиш?
Ну, невеличкий. Якийсь розірваний вообще.
Ну, взагалі разом з Максом підняли.
Ну клює ж тут риба, да? Класно.
Та клює, та ну ніфіга себе.
Скажи, на зимню удочку такий вообще.
Це просто кайф, Макс. Це просто кайф, кайфець.
Та ну дивись, дотягуй. Да?
Вивів.
Вивів. Та ти що ти робиш?
Хорош карасик.
Блін, намотав таке тут щось у мені.
Опа.
Опять дуплет.
І опять дуплет. Тільки у Макса в цей раз гарніший. А може і ні.
Ні, це вже раз
Та ні. Однакові. Вони короче, калібровані тут.
цим косяками.
Да. Все, приїхав. Ні, у тебе трошки, мабуть, більше.
Одинаково.
Да, так слышиш, ми з тобою сиділи, мабуть, хвилин 10, да? Вообще ніфіга.
Да.
І знову, точно косяками, да.
Підходить. Підходить.
На підход.
Рибка нема. Підійшла. Нема, підійшла. Ну все одно клює.
І сосед щось зашевелився. <laughs>
Ну, я думаю, цю зиму тут карась ловитиметься всю зиму.
Есть. Ух. Ого. Що там за типок такий?
Хорош.
Та вроді не хороше, давить так, що ё-моё. Та ну как?
Сильно активний.
Да, среднячок такий.
Хорош.
Хорош карась, да, півкіла есть. Красавчик. Да, у відрі так прибуває. Води все менше і менше. Вода дуже сильно розбавлена карасем. Ну так скажу.
Ух ти, блін. Відволікся на секунду, щось відвернувся. Якраз покльовка. Таке трохи підпритихло, але клюють отакі от коні. Незважаючи ні на що. Ну, як сказати, підпритихло. Там, якщо одна покльовка у 10-15 хвилин, це для мене, звісно, вже таке, знаєте, воно коли в льот було проклюнувся, то взагалі клас. Для когось би і такий кльов Ельдорадо считався. І на такій гарній ноті, на такій красивій картинці, друзі, ми будемо завершувати цей деньок. В цілому, як про мене, дуже класно половили, аби трошки поближче до Сули було їздити, то я б набагато частіше тут бував. Максон теж відловився дуже непогано.
Шикарно.
Да, дякую, Макс, ще раз за риболовлю. Попрошу вас, не забувайте реагувати на відео, ставте лайки. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуємося. Далі буде цікавіше. На сьогодні все. Бувайте!